Кіноадаптація культової відеогри Майнкрафт отримує відстійний відгук глядачів. Анонс Nintendo Switch 2, Ubisoft відмовляється від угоди з Tencent та яким получився перший трейлер фільму FNAF 2. Дуже багато справді цікавих новин, про які я розповім в цьому відео. В кінці, як завжди, найцікавіше, тож підпишись на канал, щоб не пропустити й наступні відео на каналі. Тисни лайк, якщо воно тобі сподобалось. Розпочинаємо. Doom The Dark Ages отримала 30-хвилинний новий геймплей. І це щось неймовірне. Оновлений ігровий процес отримав високі оцінки. Щит і обтяжений кат Рока кардинально змінили стиль бою, а похмура середньовічна атмосфера вразила гравців. Гравці відзначають, що не одразу вподобали нові оновлення, які були новинкою для франшизи, та стиль гри, який розгортається десь в середньовіччі. Но у кінці кінців ID Software змогла знову подарувати нам порцію шалених веселощів, на відміну від попередніх частин серії, які змушували гравця постійно бігати та стрілятись по мапі. The Dark Ages дає нову механіку – парирування щитом. Слеєр не тільки рухається, а й фіксується на місці, блокуючи атаки або відбиває снаряди прямо в обличчя демонам. Бій на даний момент нагадує щось середнє між класичними іграми Doom та бойовою системою Sekiro. Блогер Тайлер Маквікер мав можливість поспілкуватись з режисером Doom The Dark Ages Х'юго Мартіном про наступну гру від ID Software і дізнався про щось цікаве. Про це стало відомо завдяки відео на його каналі YouTube. За підсумками розмови, Маквікер повідомив, що майбутній проект матиме 22 ігрові рівні. Крім того, приблизно до 20% гри проводиться або в Атланті, або в польотах на драконі. Щодо тривалості гри, то на противагу попереднім серіям, які займали близько 12-15 годин відповідно порталу How Long to Beat, щоб завершити основну кампанію Dark Ages, гравцям знадобиться більше часу. Зокрема, відомо, що рівні гри будуть займати в середньому близько години, тому шанувальники Doom можуть розраховувати на мінімум 20 годин кампанії. Якщо очікуєте огляд на гру, відпишіть в коментарях. Nintendo офіційно представила нову консоль Nintendo Switch 2, яка надійде в продаж по всьому світу 5 червня. Дату релізу було підтверджено в рамках презентації Nintendo Direct. Передзамовлення вже стартують 8 квітня.
Хоча вартість пристрою під час анонсу не було озвучено, у прес-релізі компанії зазначено, що ціна нової консолі становитиме 450 американських доларів або ж 470 євро, що дещо вище очікуваного рівня. Її характеристики – це 8-дюймовий LCD-дисплей з роздільною здатністю до 1080p, частота в 120 Гц і підтримка HDR. Поліпшення торкнулись і режиму роботи в док-станції. Тепер система зможе виводити зображення з роздільною здатністю до 4К з HDR на сумісних іграх. Вбудований вентилятор у док-станцію забезпечить ефективне охолодження пристрою при стаціонарному використанні. Контролери Joy-Con 2 і Pro Controller 2 отримали низку удосконалень. Нові джойкони тепер фіксуються на корпусі консолі за допомогою магнітів, а їхні елементи управління мають функцію миші. Також з'явилась кнопка C, призначена для активації GameShot, оновленої системи голосового спілкування. Ця функція використовує вбудований мікрофон і за наявності камери може додатково підтримувати відеочат. Pro Controller 2 також отримав корисні нововведення, серед яких роз'єм для навушників і дві програмні додаткові кнопки на задній панелі консолі. Покращені вбудовані динаміки і підтримка 3D аудіо. Слова Nvidia частково підтвердили ЗМІ у рамках численних прев'ю, які опубліковували ще вчора. Наприклад, Metroid Prime 4 Beyond у режимі HDR працює в 4К 60 FPS. Офіційно продажі Nintendo Switch 2 розпочнуться вже 5 червня, і вона стане доступна в магазинах по всьому світу. Видавець серії Elden Ring Bandai Namco та студія-розробник From Software анонсять довгоочікувану нову частину в серії ігор Elden Ring Nightreign. Згідно з офіційним прес-релізом анонсу, Iron Eye спеціалізується на дальніх атаках, покладаючись на власноруч і спритність. На початку гри цей клас оснащений луком і фіксується на зброї, що вимагає високої точності. Iron Eye відмінно підходить як для нанесення шкоди, так і для підтримки союзників. Незважаючи на спеціалізацію на дальньому бою, як і інші класи, Iron Eye може використовуватися в будь-яку зазначену зброю. Крім цього класу, в Elden Ring Nightreign представлені ще 4 класи, серед яких Wulden, Guardian, Daichens і Reckless. Реліз гри вже близько, 30 травня. Можливо, ближче до цієї дати вони презентують окремі трейлери кожного класу.
У Steam вийшов новий екшен-горор від першої особи в дусі Resident Evil 7 Beyond Heart. Компанії Wandering Wizard, Snail Games US та Genry Entertainment Games випустили в Steam екшен-горор на виживання від першої особи The Cecil The Journey Begins у дусі Resident Evil 7 Byron Height. Геймерам обіцяють нагнітальну атмосферу головоломки та безліч секретів, які вони будуть розкривати в ході проходження горора. Приєднуйтесь до Джона і Сари у їхній подорожі до таємного та зловісного готелю Сайліс. Однак їхня мрія про ідеальний відпочинок перетворюється на кошмар, коли вони засинають, а Джон прокидається у темній камері, йдеться в описі гри. У ході проходження геймерів очікують зіткнення з монстрами, які блукають готелем у пошуках чергової жертви. Купити нову гру у Steam можна з урахуванням знижки в 10%, яка діє до 10 квітня. Фільм «Майнкрафт» офіційно вийшов в усіх кінотеатрах України, і це краще не бачити. Уже протягом кількох десятиліть кіностудії намагаються перенести на екрани популярні відеоігри. Інколи це вдається, як, наприклад, у випадку з серією «Останні з нас», чи той самий Fallout або FNAF. А інколи це повний провал, як, наприклад, Borderlands. Тож, коли з'явився анонс кіноадаптації відеогри Minecraft, публіка сприйняла це скептично. На початку фільму глядачів знайомлять зі Стівом, головним ігровим персонажем у серії Майнкрафт, за якого зазвичай грає гравець. У кіношній версії це чоловік середніх років, в дитинстві одержимий шахтами, але тепер він застряг у буденності, в нього нудна робота і немає родини. Та й загалом він не відчуває себе щасливим. Но все, не буду вам спойлерити подальший фільм. В мережі незадовго до офіційного релізу зливали віддільні відрізки з жахливою графікою. Доходило до того, що на кадрах тупо прямо було видно хромакей та зелений екран позаду головного героя.
Bruh. Bruh.
Так би мовити, така графіка буде на виході. Ну це швидко спростували, адже це була недороблена версія фільму. В якості промокомпанії компанія McDonald's представила колекційні іграшки у Happy Meal на основі фільму. Нові іграшки якраз таки викликали справжній ажіотаж серед відвідувачів мережі ресторанів. Черги за Майнкрафт меню вчора були в Одесі, Києві та інших великих містах України. Якщо хтось з вас має іграшки, кидайте фоточки в мій Discord сервак. Буде цікаво глянути, в кого є кріпер. Чорт, та я ніби досі не маю ні одної з них. Куплю дорого.
Над відкритим світом Відьмак 4 працює найбільша команда CDPR в історії студії. CD Projekt продовжують розкривати деталі розробки Відьмак 4. У свіжому випуску подкасту Answered Red студія розповіла, що над створенням відкритого світу працює найбільша команда в історії компанії. За словами арт-директора оточення Міхаїла Янішевського, студія прагне зробити новий світ не просто красивим, а максимально живим і правдоподібним. Для нас важливо, щоб гравець відчував цей світ справжнім. Навіть лінії дерев мають бути розташовані особливим чином. Для цього CD Projekt використовують передові технології, які допомагають автоматизовувати частину роботи, не втрачаючи при цьому якості. Ми створюємо інструменти всередині команди, щоб прискорити і спростити процес наповнення світу. Офіційно гра поки що перебуває в ранньому етапі розробки, і її реліз не варто очікувати раніше 27-го року. Однак робота над проєктом йде повним ходом. Інсайдери кажуть, що Respawn планує анонс Titanfall 3 на The Game Awards 2025. За словами джерел, гру можуть офіційно представити вже наприкінці цього року під час церемонії The Game Awards 2025. Яроцікі та Observol неодноразово публіковували правдиві деталі про Apex Legends до офіційних анонсів. Наприкінці Йороцукі прямо каже, що Respawn працює над Titanfall 3 і що презентація гри запланована саме на The Game Awards. Освальд Даторе, своєю чергою, опублікував зображення з логотипом Titanfall 3 без додаткових пояснень, але в тому ж контексті. Фанати у Reddit вже пишуть: не робіть цього, не давайте мені надії, бо продовження чекали роками. Шанувальники оригінальної серії досі пам'ятають про гру. До того ж, чутки про розробку Titanfall 3 виникли неодноразово, але офіційно Respawn заперечувала будь-яку активну роботу над грою. Гендиректор студії Він Зампелла неодноразово казав, що студія не займається третьою частиною. А тепер зрозуміло, чому вони нічого не повідомляли про розробку гри. Тож з нетерпінням буду очікувати цієї церемонії, щоб глянути на ще більше новин про гру. Oblivion ремейк вже цього місяця. Хоча оновлена версія Oblivion ще не була офіційно анонсована, ми знаємо, що вона знаходиться в розробці в тому чи іншому вигляді. Відомо, що гру розробляють на рушію Unreal Engine 5, а основні механіки оригіналу перероблять. Серед систем гри, які отримують серйозні зміни, згадується стаміна, скритність, блокування ударів, стрільба з лука та реакція на влучання.
Так, нова система блоку буде натхнена Souls-like іграми, а механіка скритності була перероблена під більш зручніші для гравця умови. Примітно, що в розробці також перебуває неофіційний ремейк Oblivion на рушію Elder Scrolls 5 Skyrim. Його обіцяють випустити до кінця 2025 року. Також користувачі звернули увагу, що Bethesda раптово видалила всі старі трейлери Oblivion в Steam, залишивши лише скріншоти. Сама гра вийшла ще у 2006-му, і навряд чи в компанії знайдеться якийсь новий трейлер, який вони вирішили раптом додати. Єдине, що мені цікаво, це черговий вкид від розробників, щоб фанати бачили, що гра розробляється, чи все ж справді щось вийде. Геймери в шоці від нових цін Nintendo на ігри. Як я ж розповідав, нещодавно Nintendo провела презентацію своєї нової консолі Nintendo Switch 2, про яку стало відомо постфактум. Стала оновлення вартість на відеоігри, і тут вже у кожного геймера підірвався сракан, адже ігри по 190 баксів ми так точно не очікували. Тепер за картридж доведеться заплатити до 90 євро, а дешева цифрова версія обійдеться у 80. Ціни на ігри будуть, схоже, виставлятись індивідуально. Поки що розклад наступний.
A brand new entry.
Nintendo Switch 2 editions of The Legend of Zelda: Breath of the Wild and The Legend of Zelda: Tears of the Kingdom.
Ми всі знаємо, що зараз ціни на ліцензійні ігри становить 60, може 70 баксів, і це норма від початку 2025 року. Кілька аналітиків напророкували, що вартість GTA 6 може сягнути і навіть перевищити 100 баксів. Ігрові студії сподіваються, що це станеться, щоб виправдати власне підвищення цін. При цьому існує думка, що підвищення цін позитивно позначиться на всій ігровій індустрії. Варто зазначити, що ще у 2020 році саме Take-Two одна з перших зважилась на підвищення базової ціни з 60 до 70 доларів. Попри те, що GTA 6 і так обіцяє стати найбільш продаванішим медіа в історії, видавець може скористатись можливістю експериментувати з ціною. Знаю, що всі ви не в захваті від таких новин, але все ж напишіть в коменти, що ви думаєте по цьому приводу. У грудні 25-го року популярна франшиза Five Nights at Freddy's поповниться новим фільмом. На глядачів чекає 5 ночей з Фредді 2, що стало відомо з першого трейлера нової картини.
Навесні 2024 року на CinemaCon компанія Universal Pictures офіційно заявила, що задоволена успіхом дебютної екранізації «П'ять ночей із Фредді» та анонсувала другу частину. Відомо, що на глядачів чекає продовження історії з нападками агресивних аніматроніків на людей. Тим не менш, режисер Емма Тамі раніше натякала на екранізацію другої гри франшизи. Відомий також офіційний синопсис кінокартини. Кожен може пережити 5 ночей. На цей раз другого шансу не буде. Феномен жахів «5 ночей з Фредді» від Blumhouse – найкасовіший фільм жахів 23. За офіційною інформацією, Blumhouse прислуховується до деякої критики минулої частини, тому FNAF 2 буде зосереджена на жахах ще більше. Офіційної інформації про тривалість картини допоки немає. Імовірно, тривалість фільму точно перевищить 90 хвилин, приблизний або точний хронометраж FNAF 2 оголосять трохи згодом. Основний каст фільму включає понад 6 акторів, троє з них були ключовими персонажами першої частини і є головними героями FNAF 2, як Джош Хатчерсон, Пуепер Рубіло, Елізабет Лейл та частина акторів, які не виконують головні ролі. Повернуться наступні аніматроніки, як Фредді, Чіка, Мангал. У дебютних кадрах з тизера можна навіть частково спостерігати вухатих аніматроніків Бонні та Спрінгтрапа, а також Ендо Zero One. Тож це все. Всім дякую, хто додивився ще один випуск ігроновин до кінця. Щиро вдячний, хто мене підтримує своїм лайком, коментарем. Якщо вам відео сподобалось, підписуйтесь на канал. Тож не буду вас надалі затримувати. Це кінець. До наступних випусків. Всім спасибі, па-па.